Друзі, привіт! А знаєте, куди я сьогодні вас привела? Це внутрішній дворик мого дому. Ну, не тільки мого дому. Тут ось є багато будинків, один із них мій. Я, звісно, що не буду показувати пальцем, де саме. От. Ось зараз ми навіть далі пройдемо. Це той дворик, який цілий рік реконструювали, реставрували, змінювали його, тому що він абсолютно, ну, мав занедбаний вигляд і не було такої краси, як оце зараз. Ось такі от гірки, бачите, такі от пагорби. Ні, пагорби були, але їх зробили навіть ще більшими. Ось такі от доріжки, сходинки, багато насаджено квітів, дерев, кущів, ягід. Я зайшла і вже назбирала суниці. Буквально ось тут, ось тут на вході. Дивіться, скільки тут кущиків. І тут навіть ще є суниця, її достатньо багато. От, навіть не всю стиглу я знайшла і зібрала. Он, я бачу ще декілька стиглих ягідок, навіть не декілька, навіть чималенько. Так, дивіться. Бачите? Он ховається. А, он скільки. І це навіть ще не всі кущики, тому що тільки ось тут, на цьому пагорбі. А ось тут також те саме продовжується. Дивіться. Ой, які тут багато! Як її тут багато! Розфокусувалася. Дивіться, що робиться. Дивіться. Там вона всередині кущиків ховається. Тут її багато. І вона навіть така крупна. Зараз я спробую, хоча в мене вже долонька. Дивіться, майже повна. От. Я зриваю. Чому я зриваю? А тому що тут можна це робити, тут дозволено усім це робити. І я вирішила оце вперше це зробити. Я ще жодної ягідки за сезон не пробувала. А вчора, ой, попала, впала одненька. А, а вчора я із вікна своєї квартири я побачила, що м, одна жінка, ну така десь мого віку, вона гуляла з собачкою. Тут можна з собачками прогулюватися, але тільки по доріжкам, не по газонам, не по цим кущикам, і тільки на повідку собаку тримати. Про це навіть написано все-все, тут правила навіть на воротах написано. Ну, раніше були ці правила.
Дивіться. Ой, тут на вході починаються суниці. Друзі, навіть ще до входу. Навіть я не побачила, що тут теж достатньо багато суниці. Якщо ви бачите, дивіться, прямо червоні кущики. Дивіться, що робиться. Це навіть в ліс не треба ходити. Ні на які парки прогониці. Дивіться, що робиться. О, Боже. Тут вони навіть дуже великі і дуже стиглі, бачите? Але, друзі, я і збираю, і роняю, бо мене вже вони не поміщаються в долоньку. А, і я розказувала, що я побачила жінку, яка вигулювала собаку свого, і вона просто підходила до кожного кущика, рвала ягоди. І я думала спочатку, що вона там їх понесе додому, можливо, там в неї внучка чи внук дома. Ні-ні-ні. Вона, це я так попутно вам показую кожен кущик. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Тут можна відеречко маленьке зібрати ягід, тому що далі вони ще будуть. Ну, тут зараз немає. Я заодно вас проведу по території. О, сьогодні я одна, вірніше зараз, у цю хвилину. Тому що коли я заходила, то тут ось на цій лавочці сиділа ще одна жіночка з дівчинкою. А я вас ось так от по периметру цього дворика проведу. І отам от пройдемо також. О, і ніяк не розкажу про цю жінку. І ця жінка просто, скажімо так, спокійно, без всякого страху, переляку, як оце я, да? Бо, зривати навіть боялася, хоча я живу у цьому будинку, в дворику цього будинку маю право ходити, гуляти, зривати ягідки там для мене чи для онучки, якби вона приїхала. От. Дивіться, тут ще ось багато кущиків. А я весь час, як ото кажуть, стіснялася, боялася. Не можу. Треба з'їсти ці, що в мене в руці, бо вони в мене просто попадають, коли я почну зривати ці. О Боже, там є багато ще. Оце все суничка. Далі. Так от, <clears throat> ця жінка просто з куща рвала і, і їла ці ягоди. Я просто це спостерігала із вікна. От, я просто побачила, що так можна. Це так повертаюсь, щоб показати вам, як облаштована територія. Тут дітки дуже люблять гратися. І навіть дитячий садок приводили. Ну, зараз, мабуть, канікули в дитячому садочку, бо зараз вже липень місяць. Лавочок багато наставили. Не було такого. Отакі от схованки для діток.
І там далі вони ще будуть, там є ще одна схованка ось за цією будівлею. От. Тут уже багато чого перецвіло, тому що тут такі красиві квіти цвіли. Тут анемони, анемони лісові цвіли навесні. Притому вони такі, як ніби лісові, а насправді вони такі садові, тому що вони були дуже крупні, квітка була дуже крупна. От. Друзі, ви мене спитаєте, як це я витримую досі не спробувати цю ягодку. По-перше, вона мені несамовито пахне. Ну як несамовито, просто одуренно. Вона так пахне, як жаль, що поки що камера ніяк не навчилася передавати вам запах. І повірте, це просто запах, ніби ти прийшов в ліс, в ліс і зриваєш цю ягодку і просто її нюхаєш. Боже, якщо чесно, якби я зібрала більше, я навіть перетерла б з сахаром. Можливо, навіть потім передам онучечці своїй таку перетерту суничку з цукром. Боже, як її багато. Дивіться, що робиться зараз. Бачите? Дивіться. Ну, її тут дуже багато. І на ко... Боже мій! Тут дійсно можна прийти позбирати з посудиною. А ось яка гілка. Люди, ви це бачите? Це треба фотографувати навіть. О, Боже, як жалко, що немає тут моїх ріднесеньких, моїх дівчаточок. Ой, дуже багато сунички, дуже багато, друзі. І, і дуже вона вже достигла. Дивіться. Бачите, що робиться? Цей кущ просто треба розгортати, бо там всередині ягоди ховаються. О, дивіться, на кожному кущі. На кожному кущі. Ой, ну я не можу <laughs> зупинитися, тому що дивіться, що робиться. Бачите, да? Дивіться. Бачите? Ой, багато ягідок. Це просто так тільки вже загальним планом. Дивіться, що робиться. На кожному кущі. І це я навіть не обійшла всю територію, тому що там далі вздовж доріжки є ще отакі от грядки. Ну, не грядки, а такі от кущики насаджені. Потім я повернусь додому, а я тут і живу. От. Візьму якусь посудину і позбираю цю суничку. Ну, вона все одно пропадає. От. Деяка вже навіть розтоптується, падає на землю, гниє. Дивіться, якщо ви це бачите, і воно воно теж впала і просто гниє, тому що її мало хто збирає. Я бачила тільки, ну так, декілька разів бачила, як мами з дітками приходили. Притому дітки якраз такого віку моєї старшої онучки Машуні.
Отут навесні квітли анемони, ось на цьому пагорбі. Я вам їх фоткала. Я не знімала відео жодного разу. Ось ще одна схованка для дітей. Така ла- красива, така от голуба, блакитна. Бачите? Так, десь тут я бачила ще є кущики, бо я якраз з вікна квартири бачила, що ось вони тут, що знов починаються. Дивіться, друзі. І суницю хоч і збирали вчора, ну, та жінка з собакою, яка гуляла, і мами з дітками, а все одно суниця є. Дивіться, все одно вона є. Ось тут от, і отак от далі ще продовжується. І ось тут, от, ось на цьому пагорбі. Під каштаном і під кленом. Це моє любиме дерево, цей каштан і он там наступний клен. Ну тут уже позбирали трохи, тут уже менше я бачу. Менше бачу ягідок. Тут уже в неї так визбирали. Угу. Хоча там трошки далі є ще. Ну ось, друзі. Вітер. У нас погода змінилася. Стало так прохолодно, було тридцять два тридцять три. Одного разу був температурний рекорд тридцять сім. От, буквально це декілька днів тому назад. А вчора різко змінилася погода. Сьогодні у нас шістнадцять градусів показує. Вчора було вісімнадцять, сьогодні ще холодніше, шістнадцять. Ну, власне, ось така от краса. Дивіться. Тут багато таких доріжок, спусків. От, тут, коли все цвіло, зараз воно вже перецвіли ці квіти, то було дуже красиво. Там он така є альтанка. Там якраз зараз люди сидять, не хочу наводити на них камеру. Там можна також сидіти, відпочивати і навіть якісь робити пікніки. Це другий вихід і вхід також, тому що <clears throat> я не через нього входила. Ось так от. Все, друзі, показала вам наш внутрішній дворик, показала, що в ньому росте. І зараз, мабуть, піду додому за посудиною і хочу назбирати трошки суниці для моїх онучок і для донечки. Ну ось, я вже вдома, і це мій улов. Дивіться, ось така от чашка Це Машуніна чашка, і вона велика. Ну, мається на увазі, як велика. Тут, мабуть, двісті грам. Це я вийшла буквально на десять хвилин, а може навіть і менше. І звісно, що я не всю суницю обривала, далеко не всю. Тобто я просто була там тільки на двох місцях, на двох куточках. От. І я, звісно, що я залишила суницю. По-перше, її багато залишилося ще рожевої, зеленої, і ще вона цвіте. І також я стиглої залишила, тому що я розуміла, що увечері, після сну, ну не ввечері, а надвечір, ще прийде дитсадочок, і там буде достатньо їм ягодки. А я ж хочу <laughs> для своїх дівчаток заготувати. От, зараз я навіть хочу показати, як вона виглядає і скільки її в тарілці. Дивіться. О, вона сухенька. А пахне, боже мій, друзі, як вона пахне. Ось така от пахуча смакота. От. І я її перетру з цукром, і буде такий гостинчик для моїх ріднулечок, для моїх дівчаток.